Всім привіт! Ось маємо змогу вже трошки глянути на орнамент. Ви тільки гляньте, яка вона красунечка. Вона велика, об'ємна криза. Ось така цікава. Напишіть, будь ласка, коментар, сподобалася вам така криза чи ні. Обов'язково пишіть. Тому що кожна ваша порада для мене буде цінною. Ось так вона на невеличкому манекені, але коли вона буде повністю готова, то я вже вам зможу її показати в цілій красі. Ну, це ще, думаю, приблизно декілька днів займе часу, але хоча б вже кінцевий результат у нас хоч капельку є. Мені цікава ваша думка, як вам ось така моя перша об'ємна, трішки ажурна і водночас дуже така щільненька криза. Чекаю від вас коментарі. Пока!